Вітаю вас, друзі! Учора російська армія провела успішну спецоперацію із демілітаризації російського військового літака та із денацифікації житлового будинку.
Потерпел крушение самолет Су тридцать четыре.
Цель удара достигнута. Все назначенные объекты поражены.
Самолет э, упал на жилой дом.
У російському місті Єйськ операція відбулася успішно і було знищено цілу базу іноземних бойовиків.
Вооруженные силы Российской Федерации продолжают специальную военную операцию. Ударом вэ ка эс России по базе иностранных наемников уничтожено до ста двадцати солдат удачи.
Сподіваюся, росіяни відзначать цю прекрасну подію святкуваннями та криками.
Прям подъезд весь снесло.
За Меотидой наблюдается сильный пожар. Горят сразу четыре этажа.
Ура! Ура! Ура!
Я не знаю, что это. И дым такой черный.
Зараз традиційне нагадування: підпишіться обов'язково на мій канал, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді воно набере якомога більше переглядів. І сьогодні із вами поговоримо про те, як працює карма. Як ви знаєте, учора у російському місті Єйськ літак російський військовий Су тридцять чотири прилетів просто у житловий будинок.
Может, это самолет наш упал?
Может быть.
Відео того, як це відбулося, я не можу показати у Ютубі, тому що тут є обмеження. Але якщо що, друзі, я завжди оперативно таке викладаю у себе у телеграм-каналі. Обов'язково підпишіться на нього. І росіяни усе намагаються зрозуміти, як таке могло статися, що же відбулося. Відповідь дуже проста: спецоперація йде за планом.
Что это происходит?
Ход специальной военной операции идет по плану, и операция идет по плану.
На Росії все за планом, як Путін і казав. У Єйську на будинок військовий літак упав. Почему это происходит?
Что это происходит?
Питається русский народ. А что происходит? Ничего не происходит. За планом все идет.
Сподіваюся, російський пропагандист Красовський зняв уже відео, як він радісно танцює, так само, як він танцював, коли росіяни ракетами вбивали мирних людей.
Объясните мне, что это? Что происходит с нашим городом?
Одразу маю сказати, що пілот літака великий молодець, він безстрашно, сміливо спрямував свій падаючий літак просто на житловий дім.
То есть очевидно, что по всем уставам пилот должен в первую очередь отвести самолет от зоны где расположены гражданские.
А це означає, що коли літак вже летів безпосередньо у будинок, у ньому не було пілота. Відповідно, це був безпілотник. Росіяни ж люблять безпілотники.
То есть, ну, очень много вопросов.
Как работают беспилотники в зоне спецоперации, показали сегодня в нашем Минобороны.
Очень много вопросов.
Міністерство війни Російської Федерації одразу почало брехати, що це був не бойовий, а лише тренувальний виліт, і боєприпасів, ракет у літака тоді не було.
В Министерстве обороны сообщили, что самолет был без боекомплекта на борту. Он выполнял учебно-тренировочный полет.
Проте насправді виявилося, що це був бойовий політ, а не тренувальний, і ракети на борту літака були і детонували у російському місті Єйськ.
Так там же ракеты, ё мать, там люди.
И потом еще долгое время взрывался боекомплект.
Взрывы были, да.
Боекомплект взрывался.
Снаряд, снаряд упал.
Він летів бомбити Україну, а розбомбив російський житловий будинок. Добре, що хоч ніхто із людей не постраждав.
Потому что число погибших в результате падения самолета выросло до тринадцати человек.
Тепер оцей будинок росіян виглядає практично так само, як кожен житловий будинок у Маріуполі, як більшість житлових будинків у Бородянці або у Ірпені. А росіяни відчули на собі те, що відчуваємо вже давно ми, українці.
Дом зашатался, задребезжало все, с потолка все полетело.
И что потом произошло?
Ничего, потом начало взрываться что-то.
Росіяни ж люблять, окрім безпілотників, іще й ракети. Ну ось вони свої ракети і отримали.
Взрыв. Решил, что ракета прилетела.
Я чесно не розумію, що їм не подобається. Вони ж самі підтримують удари по українцях, вони ж підтримують вбивства мирних людей, вони ж підтримують геноцид.
Ребятам всем вернуться здоровыми и всех ус- и успехов в бою.
У бою із російськими житловими будинками.
Владимир Владимирович очень хорошо выбрал позицию для того, чтобы помочь нашим братьям.
Так, друзі, тут невелике уточнення. Усе оце казали якраз таки мешканці того самого Єйська.
Желаю нашим солдатам, офицерам победы в этой войне.
Ну а тепер давайте спробуємо допомогти російським пропагандистам відповісти на дуже важливе запитання.
А вопрос, почему это вообще произошло? То есть, что случилось?
Відповісти можна стисло або розлого. Почнемо зі стислого варіанту. Російський винищувач разом із ракетами впав на російський житловий будинок, тому що...
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Ну а якщо відповідати розлого, то ситуація така. Якби Владімір Путін не почав війну проти України, якби росіяни не випускали ракети по українських містах, то Російському літаку не доводилось би злітати із ракетами, щоби бомбити українців. Але оскільки літак був важчим за повітря, а карма таки існує, російський літак разом із ракетами, які мали вбити українців, вбив росіян.
Атака по инфраструктурным объектам продолжается.
Тож, коли росіяни намагаються з'ясувати, як таке могло статися,
Почему это происходит и что там такое может быть такое?
вони мають усвідомлювати, що саме їхня підтримка війни проти України, їхня у кращому разі байдужість призвела до того, що російський літак із ракетами упав на російський житловий будинок. Росіяни ж люблять, коли українців вбивають, то нехай радіють, коли дохнуть самі. Росіяни ж люблять, коли у нас повітряні тривоги.
Почти по всей Украине сейчас воздушная тревога, все идет. Но, опять-таки, давайте смотреть реально, что происходит.
Росіянам же так подобається, коли українці помирають. Росіяни ж глузують із нас, коли стріляють ракетами по наших містах. Росіяни ж люблять геноцид проти українців. Росіяни ж дуже сміються, коли палають наші житлові будинки.
Там э, в Николаеве сегодня что-то опять внезапно загорелось, зажигалки, наверное.
Нехай тепер потішаться, що їхня зброя вбиває їх самих.
Стремительно теряет высоту, после чего падает на жилой дом и взрывается. Как это возможно?
І нехай тепер не сумують, нехай звикають, тому що у цьому немає нічого незвичайного.
К огромному сожалению, вот такого рода вещи происходят практически во всех странах.
За усе те горе, за усю ту війну, яку ви, росіяни, несете світові, і нам, українцям, зокрема, ви будете відповідати. Ви вже відповідаєте. І як бачите, карма усе ж таки існує, і майте на увазі, вона іще по-справжньому нічого не починала.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.